Зараз передсвятковий період, і багато хто з вас зайнятий тяжкими важкими пошуками подарунків. І не тільки ви. Є одне таке стандартне питання, яке здатне поставити в ступор будь-якого комп'ютерного спеца. Я тут збираюсь купити ноутбук, то який мені краще вибрати? І як от одним реченням відповісти на питання, якому можна присвятити цілу дисертацію? Ми ж вирішили дещо полегшити вам завдання. І давайте зараз визначимось, який ноутбук варто вважати найоптимальнішим на сьогодні вибором. В якості актуального зразка ми обрали Samsung Q330, який і відповідає усім, назвемо їх так, параметрам сучасності. Діагональ екрану 13,3 дюйми. І не кажіть, що вам треба більше. Людство давно припинило гонитву за широкими екранами на ноутах, і популярність нетбуків тому зайвий доказ. 13 дюймів саме те, що треба на портативній машині. При цьому екрану бажано мати LED-підсвітку, яка і якість дає на порядок кращу, і економить енергію батареї. Процесор. Найкращий на сьогодні варіант – це нове покоління інтелівських процесорів сімейства Core. Ми знаємо їх за літерою I у назві. Двоядерний i3 – це оптимальний вибір для середнього ноутбука. Можна, звичайно, i5 чи навіть і i7, але за визначеними нами параметрами це буде занадто. Як і 4 ГБ оперативної пам'яті. Варіант менше двох взагалі уже не розглядається, а 4 – це якраз для комфортної роботи з Windows 7. Вінчестер можна, звичайно, і 320, але бажано 500 гіг. Не факт, що вам треба терабайт. Намагайтесь тримати зайве на зовнішніх носіях. Тепер давайте визначимося, що ж повинно бути на корпусі сучасного ноутбука. І уявіть собі, тут є певні варіанти. Для кожного виробника сьогодні важливо вирішити два таких собі конфліктних завдання, щоб і корпус був максимально тонким, а зараз мода на тонкі ноутбуки, і привід для DVD-дисків лишити, бо як не крути, сучасна людина час від часу дисками користується. Samsung, як бачите, це вдалося. USB-портів має бути кілька, і сьогодні актуальне найсвіжіше покоління 3.0, яке майже у 24 рази швидше за найпоширенішу поки версію 1.2. Унікальна фішка Samsung – USB-порт здатний заряджати інші пристрої, навіть коли сам комп'ютер знаходиться у сплячому режимі чи геть вимкнений. Себто його батарея у разі потреби може поділитися енергією з вашою підсівшою мобілкою. Картрідер обов'язково. Людство вже потроху визначилося з переважним форматом карток – це SD-формат. Але у світі фотоапаратів можливі ще кілька доволі поки поширених форматів, тому ваш ноут має читати їх без додаткових зусиль. Яскрава вимога сьогоднішнього дня – HDMI-порт. З часом вам таки захочеться подивитись кіно з ноутбука на великому екрані чи похизуватися там власними фотками. А через HDMI ви можете зробити це без будь-якої втрати якості. Інші сучасні вимоги – веб-камера, вбудований мікрофон і можливість працювати у бездротовій мережі покоління N.
А тепер давайте знову пірнемо всередину ноутбука, розглянувши такий важливий аспект, як графічні спроможності. І якщо ви думаєте, що графіка може бути лише інтегрованою або у вигляді окремої відеокарти, ви сильно відстали від життя. Nvidia, один із лідерів світових графічних рішень, не так давно видала ледь не революційне рішення – технологію Optimus. Потенційна конфліктність різних графічних рішень полягала у тому, що коли треба довгий час роботи від батареї, на графіці доводилось економити, і купувати бажано було інтегровану. А сильна графічна карта, яка здатна тягти важкі завдання, нещадно обходиться з енергією батареї. І ти, скажімо, просто читаєш новини в інтернеті або банально пишеш у Word, а ресурси, однак, вилітають у трубу. Технологія Optimus здатна доволі гнучко виділяти графічні ресурси у залежності від того, що ви робите на комп'ютері. Легкі офісні завдання машина використовує вбудовану інтелівську графіку, сильно не витрачаючись на енергію. Навантажили машину чимось серйознішим, автоматично пішла в дію дискретна карта з відповідним різким зростанням можливостей та потреб в енергії. Ну і наостанок трішки згадаємо про ціну. В цьому питанні останні років за 15 насправді нічого не змінилось. Ноутбуки міняються, міняється їх начинка, невпинно ростуть технічні показники. А оптимальний хороший ноутбук як коштував у діапазоні від 800 до 1000 доларів, так і коштує зараз.
Менше – це вже значить, що ви самостійно відмовляєтесь від не факт, що і потрібних вам наворотів. А більше – це вже значить, що ви даєте волю якимось власним додатковим вимогам або витребенькам, за які, пардон, треба платити. І якщо ви не готові ні на те, ні на інше, то значить усе описане вище і є вашим правильним вибором, який, наприклад, отак і виглядає.